Такий ж грохот, що так аж дом затрусило.
Вийшла, люди світять фонариками вверх. Дивлюся, що вже балкона нема.
Оце дитяча кімната. І тут повинні були діти спати. Кажуть, що янгол-охоронець є, то він мене зберіг.
Спальний район Кривого Рогу. На годиннику п'ята. Де-не-де у квартирах вже горить світло. Як раптом ранкову тишу розриває гучний вибух.
Дивлюсь на часи, ще 5 не було. Лежу та й лежу. Воно як шарахнуло, мене собака злякався, вискочив до вікна, дивиться, я думав, прильот. Думаю, прильот, це зараз буду виводити, бо я в 6 часов виводю на прогулку. Думаю, вийду, десь, мабуть, ракета, бо такий ж грохот, що так аж дом затрусило.
Тоді за мить прокинувся весь будинок. Люди вибігли на двір. Замість вирви від ракети побачили розтрощений балкон на 9-му поверсі. Власниця Тетяна і досі не оговталась. Хтось з ручного гранатомета поцілив прямо по її квартирі.
Зайшла в кімнату, у мене з батареї тече вода. Я нічого не зрозуміла, в шоці була в сильному. І до мене почали всі збігатися і казати, в тебе вікон немає, ти по склу ходиш. А я збираю. І заходить поліція, не можу зрозуміти, чого в мене поліція.
В кімнаті, де і стався вибух, живе двоє маленьких хлопчиків. Сини Тетяни 7 та 10 років. Невже хтось зазіхнув на життя дітей?
Оце дитяча кімната. І тут повинні були діти спати, але завдяки того, що пішли до бабулі, вони в неї залишилися.
Геть потрощене скло та балкон, який після вибуху буквально тримається на чесному слові. Жінка каже, від ще більших руйнувань врятувала стара пралка. І це просто диво, адже снаряд фактично застряг у металевій конструкції.
Чоловік уїжджав, він просто поставив її, щоб вона не мішала. Навіть не знаю, <laughs> як вона у нас опинилася. І просто, просто повезло, це було чудо. Якщо кажуть, що янгол-охоронець є, то він мене зберіг.
Страшна помста чи залякування родини. Хто і за що поцілив по дитячій кімнаті? Гарячим слідом правоохоронці знайшли стрільця. Його мотив шокував. Виявилось, мішенню була інша квартира. Промахнувся. Саме тут стрілець і влаштував засідку. Звідси і цілився. За його планом снаряд мав вибухнути в повітрі прямо навпроти вікон його опонента. Однак все пішло геть не так. Граната влучила в зовсім іншу, випадкову квартиру. Вже мав судимості за тяжкі злочини. 36-річний місцевий напередодні полаявся з сусідом Тетяни, мешканцем 8-го поверху, начебто через наркотики. Його і хотів налякати.
Ну так, я чула, що іменно в восьмому етажі був якийсь там конфлікт з якимсь хлопцем чи що.
І вони, ну, хотів чи налякати, чи що він хотів зробити, я не знаю. Ну, це, я вважаю, це вже, ну, просто якась людина, як підібрати слово, не враховуючи, що тут дуже багато людей і майже в кожній квартирі діти є.
Месника вже затримали та обрали запобіжний захід. На час розслідування триматимуть під вартою. Застава 75,5 тисяч гривень. Постріл з гранатомета по дитячій кваліфікували як хуліганство.
Наразі його затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та повідомили про підозру про вчинення кримінального правопорушення за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.
Де чоловік взяв протитанковий гранатомет? Нині з'ясовують слідчі. А доки стрілець чекає вироку, власниця потрощеної квартири розгрібає наслідки та дуже просить місцеву владу допомогти демонтувати балкон, бо самотужки не впорається. Її чоловік нині служить в ЗСУ. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.